Так, ідемо подивимося, що по ожині. Значить, я вже її попідв'язував. Що ми робимо навесні? Підв'язати обов'язково. Бажано також було обкопати, щоб вона краще росла. І повкорочувати бокові пагони. Ось такі пагони, бачите. Якщо довгий, треба його забрати. Також знизу потрібно все повирізати, щоб кущ гарно провітрювався. І в принципі все. Я ще, бачите, попідсипав ось таким попелом деревним. Ось, так гілки трохи порозводив, є такі кущі, де багато пагонів, є що не дуже. Ну, в середньому десь п'ять-сім потрібно лишати на кущику. Решта вже, напевне, зайве. Ось так у мене вийшло. Е, є такий момент, зараз вже пішов сокорух і перепади температури різкої. Тобто вночі холодно, вдень жарко, ось бачите, вже появилися такі плями. Але це таке є кожного року, воно не дуже впливає на ожину. Тобто вона жива, здорова, просто трошки потемніла. Є, звичайно, пагони, де потемніли сильніше. Але все рівно вони живі і наверху пускають вже листочки. Ось, в цій частині в мене вже багато є кущів таких великих. Бачите, ще деякі пагони треба пообрізати, бо я сьогодні підв'язував, ще не обрізав. Ось ці во високі, які так звисають, потрібно буде їх забрати. Так, тут я ще досадив з відводків один ряд, і там почався вже третій ряд. Теж буде ожина. Так, що ще з таких основних моментів? В принципі, весною вже більше нічого не буде потрібно, аж в липні вже е, червень місяць, десь так, червень-липень. Вже по молодих приростах потрібно буде їх трошки підрізати, коли вони повистрілюють. У мене є відео по ожині, що потрібно робити на протязі року. Там три таких основних моменти, я його залишу в коментарях. Ну, таке досить інформативне, кому цікаве вирощування ожини, той може собі переглянути, щоб знати, що коли потрібно по ожині робити. Ось так, нічим я не обробляю.
Підживлював от тільки деревна зола і все. В принципі, кожен рік е, без підживлення, без мінеральних добрив і гарно плодоносить. Ось такий, бачите, здоровий кущ, йому три роки від висадки. Тобто коріння вже розрослось і він дає, ну тут десять, десь два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, десять пагонів. Це вже трошки забагато, але я залишу, подивлюся, чи буде дрібніша ягода на, на ньому чи ні. Для експерименту. Ось так. З кожним роком вони будуть потужніші і потужніші. Тому що коренева наростає, потім ці пагони зрізають, він вистрілює новим. Така безколючкова ожина в мене. Ну все, хто ще не висадив, садіть собі ожину, хороша штука. Багато біля неї роботи нема, не хворіє і гарно плодоносить в наших умовах.